Д, І, Д, Т, И, Т, Д, Т, Ж, А, Жа, Г, О, Го, Р, А, Ра, Л, И, Г.
Давай ще раз.
Жа, Го, Ра, Л, Б, І, Б, Л, Я, біля, М, О, Мо, Я.
Біля моря.
Я. Н, А, На, П, Г, Я, Ля, Ж, І, Ж, пляжі.
Пля. На пляжі. Хто загорав?
Діти.
Угу. Де вони загорали?
На пляжі.
Молодець. Друге речення, Давід.
Наталка та Петрик почали будувати замок із піску.
Із піску, молодець. Давід, ногу вниз. Дашенька, далі.
С, Е, С, Р, Г, С, Р, Г, Ї,
Сергій.
С, Ї, Й, Ко.
Сергійко.
Ко.
Хлопчика так звали. Сергійко.
На, Б, Р, Б, А, В, А, Набрав.
Набрав.
Во, Д, Води.
Води.
У, Ві, Т,
Віде.
Ві, Т, Ведеро.
Р. Відерце.
Т.
Відерце. У відерце. Угу. Далі, Ксюша.
В, О, В, Д, И.
Воду.
Водо, В, І, Ві, Н. Він, В, І, Від, Н, І, С.
Відніс.
Відніс.
Жух.
Д, Р, У, Дро, Ж, Ям. Друзям.
Друзям він відніс. Угу. Дашка. Далі ти.
Раптом у відерці діти побачили краба.
Молодець. Даша, вниз. Останнє речення.
По, Ти, В, В,
Подиви.
Подив,
Подиви.
Лись,
Подивились.
Ті, Т.
Діти, подивились, діти.
І. Ві.
Від.
Від. У. С. Т.
Ли. Відпустили.
Л. Кра. А. Пра.
Краба.
Ба.
У.
У. Во. Ду.
Ні. М. О.
Мо. Ре.
У море. Угу. Молодці. А ну скажіть мені, будь ласка, як можна назвати цей текст? Де воно?
Пляж.
Краб.
Пляж, краб, а ще, Ксюша, твоя думка?
Море.
Море. Добре. Так, ну дивіться, да, в краб у нас і так там є така назва. Ну подумай якусь іншу назву. Думайте. Море, пляж
И краб.
і краб. <laughs> Так і назвемо. Море, пляж і краб, да? Трьома словами. Скажіть мені, будь ласка, хто головні герої цього тексту?
Это краб.
Ні, не краб. Про кого розповідається у тексті? Про?
Про детей.
Про дітей. Діти є головні герої. А от краб — це ще один герой, справді, якого вони знайшли, а потім відпустили.
Ну я сказал.
Скажіть мені, будь ласка, яка пора року у цьому оповіданні?
Літо.
Та ні. Будьте уважні, не літо.
А, понятно, наверное.
Яка пора року там? Зима. Ви що, не бачите, там зима. Зима? Там зима?
Нет, там солнце.
Ну, а чому ви мені не доказуєте тоді? Я думаю, що там зима. Ми зимою ходимо на пляж, на пісочку бавимося зимою.
А я думал, что там Так мы летом тоже ходим на пляж.
Да?
Да.
Так літо там чи зима?
Літо.
Зима.
Я так думаю.
Там літо, <laughs> Дашунька. Там літо, ви правильно сказали, молодці.